Я чітко відчула те, як на мене насувається оця вся інформація. І ви бачите, як воно виходить, що інформаційний простір, він вже переходить в якусь таку фазу, коли ти вже повинен сприймати актуальні новини прямо на зараз. Тобто це все йде до того, що скоро ми будемо просто жити в цьому інформаційному полі. Ну, як наче ми будемо учасниками цього. Тобто, як наче це буде просто уже у нас на очах, і ми будемо фактично бачити, що на даний момент відбувається, без абсолютно якоїсь <clears throat> затримки. Але головне не це, а те, що наша свідомість, вона ще не готова до цього. І ви бачите, як багато інформації, як багато подій і скільки всього відбувається. Ти просто не встигаєш, всі кажуть, що світ збожеволів. Я відчуваю, що це просто якийсь сценарій, тому що, ну, якось вони хріново замаскували цей факт. І просто це реально якийсь просто довбаний сценарій.